Добрий день, мої вітання усім, хто з нами долучається, цікавиться. Мене звуть Анна Валевська. Дякую вам. Не забудьте підписуватися, ставити вподобайки і обов'язково коментувати, звідки ви нас дивитесь, який у вас настрій, як ви ставитесь до того, що несеться і що ми будемо обговорювати. Е, моя гостя сьогодні Катерина Рошук, політологиня і експертка з Америки, американської політики, зокрема, та внутрішньої, теж засновниця видання «Букви». Вітаю, пані Катерино.
Добрий вечір.
Так, ми будемо говорити про те, що вже тиждень, ну, почнемо з цього, про колишніх трішки поговоримо. Вже тиждень, як Андрій Борисович, ти просто бивший очільник Офісу президента, і Зеленський одинокий, сам переживає втрату або ні, бо багато є версій, кажуть, що він там оновився і навіть трішки змінився, коли вийшов з його впливу Єрмака. І виявляється, що можна жити і без Єрмака. Як ви оцінюєте цю втрату для української політики і чому й досі крісло порожнє?
Я оцінюю це правильним рішенням президента. А як я бачу з реакції Андрія Єрмака, він був до цього чомусь не готовий, що нам демонструє повну політичну недосвідченість обох, тому що Єрмака треба було звільняти ще десь, я думаю, рік тому. Він став токсичною фігурою, яка лише тягнула вниз рейтинг президента і, в принципі, сприйняття України. Ми знаємо коментарі наших партнерів, які називали його поганим переговірником. Навіть доходило до того, що його англійську ставили під сумнів. Це взагалі сором, тому що держава може забезпечити перекладача якісного і не обов'язково взагалі людям, які ведуть перемовини чи комунікацію від імені України, самим розмовляти англійською. А, наприклад, президент Китайської Народної Республіки користується послугами перекладача. А той же Путін користується послугами перекладача. Це насправді дає трохи часу, поки йде переклад, да? Якщо особливо людина знає мову, і поки перекладач перекладає, це дає трохи часу зорієнтуватися та подумати, що тобі сказати. Але от ми отримували такі коментарі, що Єрмак некомпетентний, що він знає погано англійську і що з ним взагалі ніхто не хоче в Вашингтоні розмовляти. А це тому треба було звільняти його давно. Цього не сталося.
А, але зараз сталося. І я розумію, що для нього це стало новиною, оскільки він дав якийсь дуже емоційний коментар журналістам американським і сам не написав нічого, жодного слова, жодного слова подяки президенту, жодного слова подяки українському народові, якому він мав честь служити. Просто нічого. І це вже нам говорить про те, що він злий. А, і наскільки це адекватна реакція? Ні, вона не адекватна, але вона прогнозована, тому що Андрій Єрмак не є досвідченим ані політиком, ані державним посадовцем. Він працював у бізнесі до того, як став головою Офісу президента, причому в бізнесі невеликому. А, і він був продюсером серіалів, переважно у Росію. І президент чомусь у ньому побачив людину, якій він може довіряти. Оскільки президент Зеленський – людина, яка ніколи системно не працювала в українській політиці, і він просто не може зорієнтуватися, кому можна довіряти, хто є фаховим, а це дуже насправді погано. Він обрав просто людину, якій довіряє. А простого, ну не хлопця, Єрмак вже не хлопець, але простого чоловіка, от такого, можливо, щирими намірами. А я нагадаю, що з дві тисячі двадцять першого року саме Андрій Єрмак вів перемовини про мир з Росією, з Козаком, делегованим Путіним. Вони зустрічалися, про щось домовлялися, відводили війська, і, в принципі, тоді був опір українського народу. Коротше кажучи, все це завершилося повномасштабним вторгненням Росії в Україну. А от ми бачили цього тижня, коли вже Єрмака було звільнено, колишній міністр ем зе ес Дмитро Кулеба виступив з коментарями, що Єрмак був просто великою проблемою. Я, чесно кажучи, не поважаю такі коментарі, тому що має сміливість критикувати, говорити про про проблеми, коли вони відбуваються. А виходить, що людина була звільнена, да, він собі е, очікував моменту, щоб щось сказати. При цьому в нас купа народних депутатів від опозиції, громадських діячів, журналістів, які мають сміливість і рішучість, і відповідальність перед своєю країною, щоб говорити про проблеми. І саме діяльність цих людей стала у тому числі наслідком того, що Єрмака нарешті звільнили. А, чесно кажучи, це, мабуть, вперше в історії України, коли ми а, обговорюємо посаду керівника Офісу президента, людина, яка має забезпечувати просто функціональну діяльність президента, як якусь дуже важливу фігуру. Ми так про прем'єр-міністра ніколи не говорили останні шість років, як зараз говоримо про Андрія Єрмака.
Ну так, тому що президент його наділяв таким ареалом повноважень неіснуючих, і він сам себе наділяв. Я не знаю, з Telegram він теж пропав, так? Він же ж тут і новини нам повідомляв в Telegram, там як канал у нього свій був. Зараз я так бачу, що немає, він не, не пише нічого вже, так? Е, чому?
Останній допис його за день до звільнення про те, що в нього проходять обшуки НАБУ, і а, він сприяє повністю.
Угу.
І от після цього жодного допису взагалі.
Ну, і дописів немає, і підозри, вра-, власне, від НАБУ немає, і там інформації трошки було про обшуки. Чи буде продовження цієї історії, як ти думаєш, для Єрмака в плані відповідальності?
Е, мені важко сказати, це правоохоронні органи можуть лише е, керувати цим. Сьогодні з'явилася інформація про деталі обшуків, що в нього було знайдено щось шаманське. Я не готова, чесно кажучи, коментувати е, звички людини і що він робить у себе вдома. Я таке не люблю, чесно скажу. Мене більш цікавить, чим нашкодила, чи допомогла його діяльність нашій державі, особливо під час повномасштабної війни. А те, що в нього там якісь він обряди проводив, ну, це не має жодного відношення до справи. І мені б не хотілося, щоб такими емоційними речами слідство підміняло а, реальні питання. А, так от, чи буде підозра, ми побачимо. А, звісно, хотілося б результату, тому що це доволі з боку НАБУ та САП, це доволі серйозний крок, враховуючи, що президент цій персоні дуже довіряв. І адекватно було б довести це до кінця. По суті того, що там відбувалося.
Сьогодні нашими правоохоронцями.
А хто може бути наступним, е, наступним Єрмаком, так, е, наступним очільником Офісу Президента? І чи збережуться в нього такі, е, такий вплив чи такі повноваження, як були у Єрмака? Чи можемо розраховувати, що, в принципі, конфігурація і сама модель управління буде змінюватися в Офісі Президента і Зеленського?
Все залежить суто від президента, як він вирішить. Оці всі розмови, що Єрмак керував Володимиром Зеленським, ще щось. Мені це смішно чути. Володимир Зеленський сильна та вольова людина. Єрмак сам по собі ніхто. Він був просто інструментом в руках Володимира Зеленського. А, і саме Зеленський несе відповідальність за все, що робив Єрмак. І він прекрасно знає, що робив Єрмак. Це ж не те, що умовно відбувається десь в іншому кутку країни, де президент може бути не до кінця проінформований, да, йому потрібно більше часу, щоб розібратися. Ні. Все це відбувалося в його офісі. Він давав прямі вказівки керівнику свого офісу. А тож буде, як він вирішить. Знову ж таки, це не є якась політична фігура. В нас є міністерства, в нас є, слава Богу, вже тепер більш-менш професійні перемовники, судячи зі складу делегації, які ведуть перемовини, а не Єрмак. І а, зараз обговорюють і, і кандидатуру Федорова, це міністр цифрової трансформації, так, віце-прем'єр. Ну, знову ж таки, якщо людина успішно працює міністром, розробляє цифрові рішення, то який сенс йому зараз переходити в офіс? Лише щоб бути ближче до президента. Я іншого в цьому нічого не бачу. Ну, от суто з точки зору його рішення, ж він має це рішення приймати. А були взагалі якісь навіжені версії про те, що там прем'єрка буде, ну, <laughs> прем'єр-міністерка, посада прем'єр-міністра – це дуже важлива посада і для кар'єри, і для життєдіяльності країни. Що тепер туди переходити? Навіщо? Ми знову таки тиждень обговорюємо, хто може бути, а хто не може бути.
Угу.
Також кандидатуру поліції обговорювали. Да? Мені важко сказати, знову ж таки. Президент сказав, що він буде проводити консультації. З ким? З ким він буде проводити консультації? Ну, е, в нас,
Ну, сьогодні з Кислицею зустрічався, з Федорова розглядають, можливо.
можливо, Кислиця, до речі, це був би непоганий варіант. Я насправді дуже рада, що він з'явився е, серед переліку перемовників, бо він має е, досвід у міжнародній політиці, він знає, що таке Росія, він знає про попередні домовленості, і він насправді має більше досвіду, ніж наш теперішній міністр ем зе ес, при всій повазі. І може, якщо президент вирішить, що далі обов'язками голови Офісу президента є зовнішній трек, то, то кандидатура Кислиці, вона не є поганою, і він, в принципі, я сподіваюся, буде нейтральним і не виникне такої ситуації, що в нього будуть обшуки через якісь корупційні підозри.
А, так, до речі, сьогодні були обшуки іще е, в однієї слуги Анни Скороход, так, теж там НАБУ проводили обшуки, е, і начебто е, є підозра вже в отриманні хабаря народною депутаткою України Анною Скороход. Вона така досить активна була останнім часом, навіть коментувала багато чого, на відміну від е, мовчазних слуг. А це продовження цього Міндічгейту чи це окремо? Як ти думаєш?
Судя, судячи з ситуації, з коментарів слідчих органів, вона торгувала внесенням або не внесенням людей у санкції. Взагалі, Володимир Зеленський, за, за нього виникла така інновація – це вносити громадян України у різні санкційні списки. От, наприклад, економічні санкції. Що це таке? Що це взагалі, звідки вони беруться? Ну, у, у когось, наприклад, знайшли чи, там, чи написали, що знайшли російський паспорт. При тому, що паспорту може не бути, він був анульований, але, ну, знаєте, але людина вже в санкціях, їй блокують ці рахунки, Далі, Петро Порошенко. Проти нього ввели превентивні санкції. Що це таке? Він в Україні, він громадянин України. Якщо вважаєте, що він щось порушив, так, будь ласка, притягайте його до відповідальності. Але це такий швидкий механізм зробити людину токсичною та е, зробити для неї проблеми, що людина не може користуватися, наприклад, власними рахунками в банку. Ну, нічого, нічого не може. А я знаю, що фігуранти санкційних списків подають до суду, а ніхто ще нічого не виграв, тому що суди розуміють, що це політична воля президента, і, але розуміють цю абсурдність е, цих санкцій і просто тягнуть час. Бо все ж таки судова система в нас не як в Росії, і ніхто не хоче брати на себе такі, таку відповідальність. Але я впевнена, що більшість людей ці санкції виграють, і ці суди повиграють, і що Україна буде в Є С П Ч платити великі компенсації. Так от, користуючися от тим, що є така історія з санкціями, ніхто не знає, хто ці списки а, взагалі президенту подає. А Ер Ен Бе О голосує. А, і от е, депутатка, яка вирішила скористатися цією можливістю, продавала внесення когось у санкції. Ну, знаєте, такий нормальний бізнес, як то кажуть, а і, і звісно, що це, це я цинічно це говорю, її на цьому викрили. А я думаю, що це, ну, саме оці звинувачення, вони не пов'язані з Міндічгейтом, чи вона там дотична в цілому до цієї історії, поки такої інформації нема. Але от просто перемовини її опублікували там так, на таких тонах, сказано, я тобі хто така, давай гроші, що ти мені не всю суму хочеш, двісті п'ятдесят я тобі сказала, ну що, що це таке? Ну, це, до речі, серед слуг, так їх більшість у Верховній Раді, але серед слуг найбільша кількість людей, на які заводять справи, які втекли за кордон, там, є колаборантами. Ну, це знову ж таки наслідок вибору, виборів дев'ятнадцятого року, коли обрали кого завгодно, от нових, просто нових зеленого кольору. Та й все.
Так, а що буде далі з виборами? Хочу поговорити про твою статтю для «Еспресо». І дуже інтригуючий такий заголовок «Залужний вирок Зеленському». І ти там кажеш про те, що якщо вибори будуть в найближчий рік, що мало ймовірно, хоча от ми говорили тут з Ніколовим нещодавно, він каже, що бюджет виборів Зеленський марить виборами в такому плані. Але тим не менше, за моєю оцінкою, пише Катерина Рошук, їх Зеленський програє, тобто вибори.
Деталізуй, будь ласка.
Так, я щиро вважаю. Я щиро вважаю, що він їх програє. Я бачу настрої суспільства. А люди, ті, хто його підтримував, вони більше йому не довіряють, вони розчарувалися, по-перше, тому що ставлення до військових за рахунок того, що військові не забезпечені, відбувається треш з мобілізацією. Т Ц К поводилися, особливо спочатку, дуже жорстко порушуючи права людей. Тобто мобілізація була провалена саме з точки зору організації. І це формує недовіру до президента як верховного головнокомандувача та до держави, на мій превеликий жаль. І я вважаю, що якщо вибори будуть демократичними, я зауважу, якщо вони будуть демократичними, то він їх програє. Я думаю, що вони будуть демократичними, бо я бачу настрої суспільства, еліт, і фальсифікувати в нас вибори так, от як комусь хотілося, як свого часу Януковичу, неможливо більш ніж на один-два відсотки. Це особливо, ну, не знаю, чи це на щось вплине, не думаю. Але а, про вибори, я вам скажу чесно, я чую з літа двадцять другого року. Офіс президента замовляв тоді соціологію. От зараз ми все це деокупуємо, а вийдемо на кордони дев'яносто першого року і проведемо вибори. Я дивлюся і кажу, а це мені кажуть люди, які географічно не знають різницю між Мелітополем і Маріуполем. Ну, умовно, я кажу, а як ви хочете деокупувати, от, наприклад, хоча б той Маріуполь? Ви взагалі собі уявляєте масштаби? Я не є військовим експертом, я там просто народилася, я приблизно розумію, що, де, як, як його Росія окупувала, а, як це влаштовано. А, ну, це була розмова з тими, хто працює в Офісі президента, вони кажуть, ну, така в нас, така в нас директива, ми от зараз віримо. Кажу, ну, добре. А, і я чую про ці вибори, ну, знаєте, стабільно раз на сім десь місяців, що от ми зараз контрнаступ проведемо вибори, щоб Зеленський встиг пробратися. А те, що він поспішає, мені, мені зрозуміло, бо з кожним місяцем його рейтинг падає. А, і шансів стає все менше. А те, що зараз в нас особливо кандидатура, крім умовно того ж Залужного, який мав дуже е, високу популярність з двадцять другого року, нема. Е, ну, це також нормально, бо нема політичного процесу. Ніхто зараз не може сказати, я претендую бути кандидатом або я кандидат. А, а коли у цей перелік з'явиться, коли в нас буде кастинг, ми побачимо, за кого б ми могли проголосувати. Але поки всі народні симпатії, всі соціологи відкриті, відкриті, нам дають а, перелік а, потенційних кандидатів, де Залужний мав перше місце, Зеленський друге, але це було до корупційного скандалу. А, і Залужний впевнено вигравав у Зеленського.
І я скажу, що політична недосвідченість президента саме поклала, саме дала таку можливість Залужному. Бо він його звільнив у двадцять третьому році, де, якщо я не помиляюся, коли всі готувалися до контрнаступу, і от думали, що зараз у двадцять четвертому прийде Трамп, щось там підпишуть, ну, це не хочу навіть коментувати, і будуть вибори. І значить, що потрібно? Потрібно прибрати всіх конкурентів. До речі, суспільство взагалі не зрозуміло, чому звільнили Залужного. Якщо ви його звільняєте за якісь провали на фронті, так поясніть. Якщо ви звинувачуєте його, що він не впорався зі своєю роботою, так притягніть до відповідальності, а не відправляйте послом працювати. А, ніхто не зрозумів, чому це сталося, і, в принципі, з цього часу Росія нормально просувала тренд ухилянства, плюс, знову ж таки, ми мали реальну проблему із комунікацією мобілізації, і з рівнем того, як це відбувалося. Люди а, зневірилися, і е, ухилянство було нормалізовано. Це мої суб'єктивні спостереження, можливо, соціологи, які цим займаються більш детально, внесуть певні корективи. Тому е, зараз Валерій Залужний
І Залужний може стати вироком для Зеленського.
абсолютно, да, і він сам причина того вироку, сам, тому що він законсервував його рейтинг позитиву. Якби Залужний досі був е, головнокомандувачем, то оцей увесь негатив а він би розділяв. І Зеленський міг би умовно через проблеми з мобілізацією, в тому числі, ну, суспільство ж не дуже розбирається, хто там за що відповідає, сказати, Залужний не впорався, я його звільняю. І, в принципі, з цим, з цим погодилися. Це б не дуже там підвищило, на мою думку, шанси Зеленського переобратися, але вони були вищі. А щодо виборів, мій прогноз такий: якщо вони будуть протягом року, Залужний має дуже високий шанс їх виграти. А Зеленський, я думаю, не має шансу переобратися. А от якщо вже десь там пройде двадцять шосте, їх не буде, будемо говорити тоді, тому що все дуже динамічно змінюється. Але е, зараз ситуація на фоні того, що робить Америка, дуже для нас поки не втішна. Тому ми маємо як завгодно відстоювати наші позиції разом з європейцями, щоб нас не примусили щось там підписати, що просто е, зробить паузу два-три місяці, наша улюблена, улюблені цифри, і е, знову буде велика війна.
Коли? Якщо, якщо зараз щось заморозиться, так, як...
Ну, якщо ми, якщо ми вийдемо, е, от якщо просто заморозиться, може бути мир довго, чесно, просто заморозиться. Якщо ми будемо посилюватися а, і готуватися до наступного раунду війни. Якщо нас примусять вийти з території, які Росія не здатна завоювати, Тоді це буде дуже погані в нас настрої всередині суспільства, всі будуть дезорієнтовані, деморалізовані, і Росія, а, не знаю, перезавантажиться трошки і піде далі. Тим паче, що Трамп зніме санкції, вони отримають знову таки можливість заробляти гроші, і це буде дуже швидко. Дуже швидко. Знову скажуть, а от ми підписали, Україна порушила всі домовленості, знову вибрали якихось там націоналістів, фашистів, е, е, там ще, ще щось. Вони знайдуть завжди, що сказати, і е, поновлять своє С В О.
Який прогноз на те, чим завершиться цей перемовний трек? Чи можна сказати, що він уже е, завмер?
Ні, не можна сказати, що він завмер. А Трамп досі дуже хоче щось підписати, завершити, йому все одно на наші інтереси, і він взагалі не хоче розуміти, що відбувається у Європі. А взагалі дуже великі проблеми до його когнитивних здатностей. От опублікована нова стратегія нацбезпеки С Ш А. Ну, це просто стратегія, да, не факт, що вони будуть її імплементувати, але вони вже виводять свої війська потрохи з Європи, кажуть, що ми хочемо зосередитися на Тихоокеанському регіоні, де є реальна небезпека, а, і Європа має сама розбиратися зі своїми проблемами. Ну, це нечесно по відношенню до партнерів, це неадекватно, тому що а, Друга світова війна, президент Рузвельт. Тож, знову ж таки, була політика не лізти у цю війну. Він вмовляв Конгрес, по-перше, надати ленд-ліз, а потім вже після Перл-Гарбору повномасштабно війти у цю війну. Але намір Америки був не втручатися, то є проблема Європи, тому що ми після Першої світової війни втратили дуже багато солдатів. А були антивоєнні мітинги серед американців. І це абсолютно нормальне, в принципі, бажання Америки не воювати в Європі. Але є ж зобов'язання по НАТО. Коли ви виходите, ви демонструєте слабкість, і війна до вас прийде, вона може прийти з боку Китаю, який є союзником Росії, і буде союзником, і Росію не вийде відірвати від Китаю, бо вона залежна від нього. І вони мають спільну ідеологію антиамериканізму. Тож це абсолютно хибна політика, і я сподіваюся, що у Дональда Трампа просто про неї забудуть, про її реалізацію, і хоча б не буде знімати з Росії санкції, а взагалі було б непогано їх посилити. Але нам треба ці, ці позиції відвоювати разом з європейцями, переконувати, переконувати, переконувати та тиснути, тиснути, відстоювати. Поки ми, нам вдається це робити, утримати обмін розвідданими, утримати продаж нам зброї і, якщо і вимагати від Росії те, чого хотів спочатку Трамп, припинення вогню, а далі перемовляємося. Стало припинення вогню. Це нам дасть можливість перепочити, відновити сили, щоб підготуватися до наступного раунду війни.
Дуже дякую. Катерина Рошук, засновниця видання «Букви», експертка з політичної аналітики, політичної ситуації. Ми спробували зробити такий розклад політичний, що до чого наприкінець тижня. Дякую за якісну аналітику і завжди рада бачити. Дякуємо всім, хто нас дивиться. Боротьба триває, стоїмо.